Короче, я тут пытаюсь <laughs> підключити е, мікрофон D J I, але я хочу його использовать е, чуть-чуть по-другому, не так, як до камери. У камери в самої в ручці є мікрофони, але мені треба вести, е, тобто записувати відоси для викладування на YouTube. От, і у мене я купила такий комп'ютер, тобто ноутбук, де мікрофон встроєний в сам ноутбук, але мікрофон такого от петлічного, петлічний у мене був, але він не підключається до цього ноутбука. Тут є роз'єм для ноутбука, але він такий роз'єм, як от ми для телефону зарядку включаємо такий. От. А для мого петлічного не підходить. Там вот этот штекер. Короче, получается, що до ноутбука ніякий мікрофон, той, що у мене був раніше, не підходить. Приходиться, ну, прийдеться оцей использовать мікрофон. Але я не знаю, як його підключити до комп'ютера. Тобто до самого комп'ютера я його підключила, тут в налаштуваннях підключила через Bluetooth, все окей. Але зіткнулася з тим, що коли я включаю програму О Б С на комп'ютері, в безпечному режимі, то, говорячи на цей мікрофон, він все одно, бляха-муха, його не бачить, ну, цей О Б С. І я не можу, блін, ніяк розібратися. Оце буду зараз розбиратися. Шукаю в Ютубі просмотри, тобто не просмотри, а відоси, як його включити, як його підключити, ну такого ще не знайшла. От, прийдеться що делать? Прийдеться, значить, якось його записувати на цей мікрофон. Я узнала, що можна записувати на сам мікрофон, потім цю аудіодорожку доставати і до відео прикріпляти. От. І от это, <laughs> як його включити, щоб записувати, як рекордер. Зараз буду розбиратися. Тобто я не знаю, як це робити. Буду розбиратися. І коли розберусь, зніму друге відео і розкажу, як зможу, розкажу, як це робити. Коротше, отак.